Вже вдруге звичним маршрутом Івано-Франківськ-Рахів промчав «Карпатський протяг» – екомистецька акція, яка своїм музичним драйвом має на меті підняти тему екології в ріднім краї. Чи, як голосить одне з гасел акції, прогнати звіра-пластика з Карпат. Враженнями від звершеного і планами на майбутнє організатори поділилися з журналістами на прес-конференції.
Екомистецька акція «Карпатський протяг» була цьогоріч драйвовішою і масштабнішою за попередню. З Франківська до Рахова і назад грали улюблені гурти з Чернівців, Закарпаття, Івано-Франківський фліт та організатори і рушії акції гурт «Кораллі». Окрім музики і власної екологічно-культурної позиції музикантів, акція рясніла численними гаслами.
Намагаємося з гаслами «Геть пластик спам, дай шанс горбам», чи, чи просто вакцина від пластикового сказу кожного совість, совість селянина, совість депутата, совість дочки й сина і совість мами й тата. І з тими всіма гаслами ми виконали своє таке специфічне пікетування.
Не промивання мізків тій сотні глядачів, які приїхали з музикантами у фестивальному вагоні, чи фрагментарне звернення до пасажирів на станціях є метою заходу, зауважують організатори. Ціль масштабніша – створити резонанс довкола піднятого питання, зробити екологічну культуру своєрідною модою, стилем життя. На тему філософствував учасник акції відомий режисер Сергій Архипчук.
Встає питання: життя чи імітація, діло, творчість чи імітація, реальність чи імітація. Пластик є одним із таких імітаторів, і залишання сміття будь-де, без будь-якого думання над тим, це теж є якась жахлива імітація, якийсь суржик життя.
«Карпатський протяг» має дещо тихіше і немузичне продовження, а саме листи звернення до влади різних рівнів. Такі були надіслані ще після першої проведеної акції.
Чомусь окретної відповіді не було, була реакція, які у вас фотофіксації, що ви побачили. Ну, ми направили і фотофіксації, все. І чомусь потім уже відповіді не було. Ну, сподіваюся, що все ж таки діалог буде і не з метою, щоб, щоб хтось когось дійсно ображав, з метою, щоб ми кооперувалися і щось робили разом. Ось.